Така погода неприємна, цілий день дощ, вітер. Ось, ну, зараз затопимо піч, стане легше. З минулого разу я вставляв там трошки дров, щоб підсушитись. Зараз ще добавлю і будемо розпалювати. Тут дуже важливо, щоб дрова були усі різні, тобто різні за толщиною і за просушеністю. Тобто я ось ложу такі, потім тут колю на щепочки, такі сосна, і є там потовще, щоб вони всі одночасно не горіли. Тому що нам потрібно це задоволення, горіння, це розтягнути десь на півтори-дві години. Сподіваюсь, що дрова не оциріли, тому що дощі йдуть дуже довго. Зараз потрошки розгориться.
Папа, чуть.
Десь півтори-дві години нам потрібно, щоб повністю все це прогрілося, прогоріло. Тобто ми зараз зачекаємо і потім вже будемо готувати. Сьогодні у нас будуть курятина, курячі стегна. Ось тому дивіться наступне відео. Я вже буду знімати приготування.
Bow, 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 bow. Bow, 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 bow.